З нагоди Дня пам'яті жертв Голодомору в селі Катеринівка біля пам'ятного знаку, що на місцевому цвинтарі, відбувся мітинг «Реквієм» за участі заступника голови Лозівської райдержадміністрації Віктора Дмитрусенка, депутата Лозівської районної ради Андрія Семенова, голови Катеринівської сільської ради Андрія Чабана, представників громадськості та молоді Лозівського району.
Щодня, щоднини, щомісяця мільйони тіней, мільйони очей повертають до мого серця.
Йдуть з осінніх боліт, снігових заметів, весняних дібров, і в білих садах, всіяних кульбабою лугах падають, чи то ж пам'ять, а чи то душа, летить у довжину і голосить у всесвіт.
Кричу до пташиних ключів у небі, до білих садів, схожих на велетенські хмари. Здіймаю руки до місяця, схожого на вогник поминальної свічі людського життя. Мільйони погаслих свічок.
Священнослужитель Катерининського храму отець Олександр відслужив панахиду за безневинно загиблими під час голоду в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках.
Подаждь, Господи, душам усопшим рабом Твоим, от века всем почившим, вере скончавшимся православным христианам, и всем годину лихотелетия пострадавшим, и сотвори им вечную память.
Керівники району та присутні на мітингу вшанували пам'ять загиблих від голоду хвилиною мовчання та поклали квіти та колоски хлібу до підніжжя кам'яного хреста. Минулого тижня відбулось засідання Лозівської районної федерації футболу, де підбили підсумки проведення відкритого чемпіонату з футболу серед аматорських команд трудових колективів фізичної культури сіл та селищ Лозівського району дві тисячі чотирнадцятого року. З квітня до листопада було проведено тридцять турів чемпіонату. Члени федерації наголосили, що в цьому році чемпіонат був дуже хороший та конкурентний. Багато сільських футбольних колективів у дві тисячі чотирнадцятому році проявили себе з кращої сторони, але були команди, яким не вистачало організованості та спортивної дисципліни.
При проведенні наступного чемпіонату району дві тисячі п'ятнадцятого року багато уваги приділятиметься питанню дисциплінованості команд та гравців. За неявку команди на гру федерація каратиме зніманням очок. Такі зміни будуть внесені до регламенту чемпіонату.
Хотелось бы остановиться по команде «Лан». Ну, м, как бы люди попросили из соседнего района поучаствовать. И потом, как бы, ну, нехорошо вышло, мы их взяли только по той причине, чтобы у нас было четное количество команд изначально, и э, как бы состоялись игры, и чтобы там команда не гуляла. И потом по какой-то причине они не выезжают в Черниговское, потому что они уже посмотрели на турнирную таблицу, глядя, что их не достает Михайловка, и позволили себе пропустить э, игру. Я предлагаю на следующий год, я ж буду тоже как бы м, м, разрабатывать э, <clears throat> регламент, поправлять те ошибки, которые, ну, были не- недолики, как говорят, э, в этом сезоне. Команда должна э, сниматься очки. Вот тогда будет все правильно.
Також на засіданні федерації було оголошено володарів призових місць за підсумками проведеного чемпіонату. Отже, перше місце посів Краснопавлівський «Гарант», на другому місці Панютинський «Локомотив», на третьому – команда сусіднього Барвінківського району «Лан». Найкращими бомбардирами за підсумками першості визнано Дениса Скотаренка з команди «Гарант», Олександра Рижикова, Михайлівка та Євгена Співака, «Локомотив». У першій половині грудня планується урочисто вшанувати чемпіонів та призерів чемпіонату. Щодо ігор закриття сезону, який проходив зазвичай після закінчення чемпіонату, то члени федерації спільно вирішили його не проводити. Головний аргумент – несприятливі погодні умови.
Действительно, вратари, ну, достойны.